Сядьте на п'ятках. Баласана. Угу. Ляжте на живіт. Витягніть ребра. Одна рука в бік, інша біля грудей. Зігніть ножки в колінях. І закручуємось на бік рівної руки. Виходить? Та рука, що залишалася на підлозі, зігнута. Попробуйте також її відправити назад і, можливо, з'єднати там руки в замок і потягнутися. Вертаємося. Хорошо, інша рука тепер рівна. Згинайте ноги в колінях і завертайтеся на бік. І, можливо, рука пішла назад. Попробуйте з'єднати в замочок і витягнутися. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири. О, бачите, вже він відколупує. Да. А, ні, просто гладить тепер. Та я ж кажу, воно прикольне, я б сама, якби дитиною була. Тим, хто онлайн займається, розкажу, що ми з Тетяною сьогодні наклеїли наліпки на це. Треба буде показати, не забути. От. Та вже встаємо. Знову лягаємо на живіт. Витягуємося за ребрами. Плечі відводимо від вух. Сіднички напружуємо і втискаємо в підлогу. Долоні в нас під плечима. Лопатки відводимо назад. Сідниці напружуємо. Якщо у вас і так ви контролюєте дуже гарно, да? От притиснули, напружили. Якщо відчуваєте, що ви не можете утримувати цю напругу, і коли ви прибираєте увагу, коли ми зараз руки піднімемо, напруга зникає, ви відпускаєте попу, поставте, значить, пальці ніг в підлогу і потягніться п'ятками назад. І це автоматично створить натяжіння вам по задній е- стороні стегон. Тобто будь-який варіант, але щоб сіднички ваші задня поверхня ніг була напружені. Піднімайте руки, відводьте лікті трохи назад, підтягуйте підборіддя, шия рівна, дивимось в килимок. Залишаємось тут п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Дихаємо, не затримуємо дихання. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кладемо руки під голову і розслабляємось. Дозволяємо ногам розвалитися на сторони, розслабити верхню частину спини, шию, сіднички. І ще кілька секунд максимально розслабившись, відпочиваємо. Угу. Чудово. І зараз знову ніжки в нас в тонусі. Руки покладіть вздовж тіла, долоньками вниз. Знову напружуйте сідниці, втискайте свій таз в підлогу і починаємо піднімати ребра, долоньками втискаємось в підлогу, а руки в ліктях згинаємо. І відводячи лопатки вниз, грудьми, ребрами тягнемось вгору і вперед. Підборіддя, як завжди, рівне. І залишаємось тут. п'ятнадцять дихаємо. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Робимо вдих. І піднімаємо ще й ноги вгору, не розводячи їх дуже широко. Да, старайтеся стегна відірвати від килимка і ще десять рахунків. Дихайте, дев'ять, молодці, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кладемо стегна, кладемо себе на підлогу і дозволяємо плечам розвалитися, долоньки назовні розвертаємо і ноги розкидаємо в сторону.
А що він так багато говорить? Що він говорить? Ні, обично він каже просто спуститися на мінус третє, а щось він щось сильно.
Може, якесь замінування?
Полежте, відпочиньте, постарайтеся розслабитись, а я зараз спитаю в людей, які в нас сидять тут біля цього. Бо якщо замінування, то нас виведуть, звісно. А вибачте, будь ласка, не підкажете, просто тривога повітряна чи замінування?
Ні, я не поняла.
А що сказали, виходите?
Він говорить непонятно. Тривоги немає.
А, фіфек дикції.
А, за машинами.
Все, добре, дякую. Щось там, фіфек дикції у диктора, і не, не дуже люди поняли, але щось за машину говорить, навірно, те. То хтось щось десь просто припаркувався, а ми зразу повітряна тривога чи замінування, типа, ну, щось, щось одне може, ну, типа, одне з двох може бути. А те, що може бути, хтось припаркувався, це ж не це, нереально взагалі. Ну і добре, значить, ми займаємося далі.
Повітряне немає, немає що.
Ну так довго щось балакав, думаю, що за паніка. Гаразд. І третій раз у нас знову втискаємо таз в підлогу, сіднички напружені. І от як ми робили перший раз, тільки тепер буде тридцять рахунків. Хорошо, якщо дуже болить спинка, або, або просто болить, високо просто не піднімайтесь, достатньо тільки там чуть-чуть верхніх ребер підняти і все. В кого виходить вище, піднімайтесь вище. Приготувались, вдих. І з видохом підняли сіднички в тонусі, плечі, лопатки назад, локоточки так, наче ми хочемо звести. Шия рівна. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять. І з часом м'язи втомлюються, ви опускаєтесь нижче. Старайтесь себе чуть-чуть вище підняти. Ще сімнадцять, шістнадцять, вище локоточки, Оксанка. О, і долоньки аж до плечей підніміть. О, як красиво. Вісім. Яке вісім? Це не скоро ще буде десять. Дев'ять, терпіть. Вісім. Давайте, давайте, сильна спина має бути. Сім. Шість. Ви знаєте, що фізіологічна норма у жінок оцього положення більше, ніж у чоловіків. Тобто ми від природи спину маємо більш виносливу, витривалу, вибачте.
Ну, дітей же ж виносить треба.
Три, точно. Два. Один. Все, розслабтесь, ляжте гарненько, молодці.
Ми проводили, пам'ятаєте?
А, точно, ми проводили. І, по-моєму, у нас так більш-менш, да, дівчата витримали всі.
Да, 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 у нас всі витримали.
Скільки там, три хвилини, по-моєму, да?
Да, да, ми всі, ми три хвилини так.
Три хвилини, а у чоловіків, по-моєму, дві з половиною.
Да, щось таке. Ну я вже, звісно, із останніх сил тоді тримала.
Ну, через те, що ми ж не тренуємо, так і... Так ви дивіться, ви ще тренуєтесь, а уявіть, от люди, які взагалі не займаються нічим.
Але всі витримали.
То там про які там норми йдеться? Не про які, тільки ел еф ка. Гаразд, давайте на секунду. Оксана, ви жива? Давайте відштовхнемося, витягнемо спинку. Вже і стегна не так болять, да? Угу. Нічого, ви головне не падайте духом. Зараз я включу, сидіть.
Капець якийсь.
Та-да. А взагалі ж то у нас як воно, якщо...
Може, зразу дві черги виключили.
Може, дві черги виключили, да. Я не знаю, я не слідкую за ці групи, там вони в Вайбері це пишуть, але я, чесно кажучи, не дивлюсь, воно в мене на... <laughs> Тарарарарарам, парарарарарам. Та нормально все. Що, що поробиш?
Уляна ще не заглядувала.
А?
Уляна не заглядувала?
Ще ні.
Вроді шість годин.
Гаразд. О, в смислі шість годин? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні.
п'ятдесят вісім.
Лягай. Во!
Ні, ну, ні, ну мені в шість просто заняття, то я думаю.
Це ближче до правди. Зараз ми згинаємо праву ногу в... Так, по-перше, давайте руки викладаємо. Ось таким чином. Просто вони поки що перед вами. Е, Далі, праву ногу згинаємо в коліні. Як у заняттях з паличкою в кінці, там у нас скрутка буває, пам'ятаєте? От у нас буде рух дуже схожий, але не дуже. Права нога зігнута в коліні, лежить, не відривається коліно від ем, підлоги. Якщо потрібно щось під коліно, ми кладемо. Ліва рука залишається на підлозі. Права рука кладеться на потилицю, шийка наша рівна, підтягнуте підборіддя. І ми піднімаємось вгору за правою рукою і опускаємось вниз. Піднімаємось вгору і опускаємось вниз. Коліно намагайтеся не піднімати. Що ще може бути? Ліва клубова кісточка, кісточка у дрищів особливо, буде муляти, то можна теж щось підкласти. Під, або потерпіть. Гаразд, п'ятнадцять разів. Поїхали. п'ятнадцять. чотирнадцять.
Тринадцять. Старайтеся гарненько потягнутися вгору. Дванадцять. Одинадцять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Добре, ще. Шість. П'ять. Голова праворуч, Наталка. Во, отак от ви за локоточком допомагаєте вище піднятись. На поперек не впливає. Чотири. Наталочка нормально робить? Боляче? Три. Угу. Два. Один. Гаразд. Опускаємо, міняємо. Згинаємо ліву ногу в коліні. Права рука залишиться на підлозі. Ліва піде на потилицю. Не на шию, на потилицю. І будемо підніматися височенько. Раз. Два. І відчувайте, як за плечем. І грудний відділ ваш теж, наче більше розкривається. Три. Чотири. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Хорошо. Відпочинок. Угу. І відштовхніться руками від килимка. Присядьте на п'ятках. Зараз ляжемо ще на спинку. Коротше, все одно ми не зробили скільки, скільки і всього. Але нічого не зробиш. Таке життя. Дякую. Наталка, що ви кажете, що і ви теж не все встигаєте. Ех, значить... Натал, е, Тань, ви ж теж не все встигаєте розказати, що, що... Да? Ну, все. Це ж нормально. Це нормально. Лягайте на спину. Беріть себе за сідниці, ліктями перед пліччям, втискайтесь в підлогу, притискаємо поперек, витягуємо свій хребет. Лопатки високо піднімаємо, пальчиками беремо себе в підчерепні ямочки і ще трохи о, витягнули шию. І лягли. Руки в сторони. Стоп разом. Ноги зараз у нас ідуть ліворуч, обидві ноги. Голова праворуч.
І вирівнялися. Потім праворуч ноги, ліворуч голова. І вирівнялися. Ще по разу. Піднімаємо на видосі і в інший бік. І лягаємо рівненько. <clears throat> Далі піднімаємо стопи, стегна поближче до живота. І так само, тільки стопи тепер не стоять на підлозі. Ліворуч ноги, праворуч голова. І з видихом підняли. Старайтеся стегна, коліна тримати разом, якщо це виходить. Праворуч опускаємо ноги, ліворуч голову. І піднялись на видосі. І ще по разу в кожен бік вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Добре, поставте, будь ласка, стопи на підлогу. Ліва стопа залишається на підлозі. Права нога стопою ми кладемо стопу на коліно. І опускаємо ноги ліворуч, ми правою ногою так наче тиснемо ніжку вниз, опускаємо голову, опускаємо праворуч. І трошки полежимо. Вирівнюємось, лягаємо точніше на спинку, ставимо праву стопу на підлогу, ліву стопу на праве коліно викладаємо і лівою ніжкою опускаємо праву вниз, голову повертаємо ліворуч. Гаразд. Знову повернулись, зняли і зробимо ще по одному разу. Права нога на ліву, опустили ліворуч, голова праворуч. Повернулися на спину, праву ногу зняли, ліву стопу на праву, на праве коліно і праворуч. Ноги ліворуч, голова. Добре. І лягаємо на спинку, витягуємося за пальцями руки, ніг на вдосі, як струночка. На видосі розслабляємося. На вдосі витягуємося. На видосі розслабляємося ще три, чотири, п'ять разів.